Пропоную вашій увазі бюджетне ліжечко. Зроблено з смереки, з масиву. Це не з плити. Може, воно не таке красиве, як немає таких прибамбасів, але дуже сильно модне. Називаю його я завжди сексодромом. Багато я їх вже зробив, але кращої конструкції я не придумав. Пряма побічниця. Так виглядає задня побічниця. Ось ближче. Тут я повироблював, пофрезерував і тут теж поверху все зафрезеровано. З'єдную двома теж дерев'яними брусками. Поклав <clears throat> вольник ще радянський, грубий такий, щоб о, на шрубах, щоб не розламувалось. Бо у цих магазинних ліжках завжди отут це все з плити йде і тут ломиться. О. Посередині так само дав брусок і постелив дошки. Тут ставити матраси. Можу так само робити під любий заказ матрас. О. Тут все моцне, бо пробуємо побічницю. Як бачимо, ліжко. Неможливо його розгойдати, тому що тут губа велика, і тут все моцно закріплено і ніколи не вирве з плити. Так, тут такі шруби. Ну, принцип, я зробив цей весь каркас, він склеєний моцним клеєм. Тут така всередині тафлі, так само все вифрезеровано, де можна зробити. Тут я придумав, поклав дві гульки. Ну, їх можна не класти, це по бажанню. Ось так воно виглядає. Тут можуть на цьому ліжку і діти скакати, йому нічого не буде. Ось, ось, ось так. Скакати воно не проломиться, бо тут під матрасом дошки стоять постелені. Ось таке ліжечко, ось так воно виглядає здалеку. Ще робив ліжка, додам фотографії. Його можна так само покрасити під любу краску, можна лакувати. Це я робив під покраску, тому є на них немає значення, десь гудзи видно. Чорні ось там теж. Тут якісь так само. Це мені дали матеріал, я робив з, з не свого.